Маєте синдром холодних рук і ніг. Дуже часто буває така е, проблема багатьох. І найкращим е, м, рішенням цього може бути е, приймання клітинного харчування е, продукції FitLine. Зокрема, це вітаміни групи Б, вітамін Б дванадцять і також комплекс мінералів, і з них магній, та, дуже важливу роль грає, вітамін Д. Тому, <clears throat> якщо маєте таку трудність, то покривання дефіцитів може допомогти і посприяти вашому, вашому питанню. І навіть буває таке, що коли вживаєш продукцію FitLine, якби всі, все, все в нормі, да, дефіцитів немає, може бути інша причина, може бути периферична нервова система, е, іде відток від кінцівок до мозку і серця, якщо є стреси, якісь певні переживання, хвилювання, то це теж може бути причиною. Тому е, рекомендується робити вправи, дихальні вправи або е, масаж, е, кругові обороти. Це буде сприяти хорошому кровообігу і ви будете почуватися себе здорово. Більше інформації про продукцію FitLine пишіть особисто, я підберу для вас індивідуальну програму.